Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео у нас буде про огляд полів. Зараз направляюся якраз на ділянки, які знаходяться в селі, де основна кількість землі розташована, і постараюсь показати вам всі поля, в якому вони зараз стані на сьогоднішній день, і подивитися в першу чергу на кукурудзу. Кукурудза, яка примерзла, яка попала під такий досить сильний заморозок. Відео на каналі у мене є, воно досить таки немало набрало переглядів. І тепер треба перевірити. Пройшло якраз там десь днів 10, можливо 12 від моменту зняття того відео. Ну і тепер будемо дивитись, спостерігати. Ось на полях холдингу, в принципі, соняшничок уже, дай Боже, але вони його раніше й сіяли. Тому так, ну далі вже включуся на самих полях. Так, друзі, першим чином я поїхав на городи, тут, де була прихвачена кукуруза. Ну, що я вам можу сказати? Більшість, друзі, коментарів, які мені писали, що нічого їй не буде, одійде, їй потрібен дощ. В принципі, так і все і сталося. От така от кукурузка. Знаходжусь для відео, вон фон той самий, той самий город, щоб не казали, що приїхав десь на якийсь другий чи чужий город. Ні. Приїхав на цей город, де кукуруза примерзла. І примерзла капітально. Цей город, він знаходиться максимально близько до берега. І от такі от справи. Да, кукурузка, звісно, така вона трошки пожовтівша. Видно, що стрес для неї це був серйозний, але тим не менш відійшла і наче байдуже. Так що буду тепер знати, якщо кукуруза примерзла ще на початках, тільки коли зійшла, то це ще нічого не значить, вона ще може відійти. Не зрозуміло, звісно, що тут буде з урожаєм, можливо, він буде втрачений, але ну, втрачений частково я маю на увазі. Але цього ми вже не дізнаємося, тому що чи мав би бути такий, чи мав би бути такий, хіба якщо взяти за контроль верхній город, там де мінімальне було пошкодження кукурузи, я маю на увазі морозом, і суто для контролю зробити там, вирахувати тут гектари, вирахувати там той гектар і просто зрівняти різницю по урожайності. Тому що кукурудза сіялася в один день, там, чи в 2 дні, ну тобто в один час, можна так сказати. І І таким чином вирахувати різницю між урожайністю. Як бачите, розкладка на сівалки СПУ-4 з турецьким висіваючим апаратом, ну, можна сказати, ідеальна. Я вважаю, це хороший, хороший результат. Да, багато хто скаже, що кукурузу, в принципі, будь-яка сівалка хорошо сіє, але подивимося, що у нас на соняшнику. Соняшник не кожна сівалка може розложити. І, звісно, якщо я зможу сьогодні добратися до поля, тому що пройшовши буквально вчора дощ і, бачите, дуже дуже волого. А до поля дорога ґрунтова. Так що так от. Ну, я вже став менше переживати, все-таки кукуруза дійсно воскресла. І надіємося, що все буде надалі добре. Можливо, ще там, я дивлюся, по погоді передають дощики. Тому я думаю, що якийсь урожай тут на даній ділянці буде. Так що якось так. Все, зараз спробую дістатися до соняшника, якщо в мене це, звісно, вдасться. Якщо ні, то може вже пізніше, як підсохне. Так що такі от справи, друзі. Так, друзі, це відео з верхнього городу, де кукурудза була найменш уражена. Сказати, що сильно велика різниця в неї між тею, що на нижніх городах, де було приморозки сильні, ну, я б не сказав би. <clears throat> Така вона теж трошки жовтувата, в стресові, але ж нічого страшного не бачу. Так що так, от ще раз хотів подякувати людям, які написали, що не спіши її переробляти, бо, якщо чесно, мислі були такі, що, можливо, треба її і пересіяти. Але, знову ж таки, спираючись на коментарі, які люди написали в Ютубі, я прийняв рішення почекати. І думаю, що не прогадав. Так що такі от справи. Так, друзі, добрався до поля з трудом, звісно, трошки болото. Ну, такий вже в мене характер, я не можу терпіти, оце мені дай в поле вирватися і все. Тому зараз знаходжусь на озимині. Зараз конкретно тут ячмінь, радіум, еліта. В задовільному, в хорошому він стані. Питань ніяких до його немає. Сіяний він тут пізненько осінню, дощі не дощі не давали, засуха не давала і не було можливості його посіяти. На розвід взяли собі, побачимо, що з його буде. Ну, а це, воно видно, відділилося, це пшениця сорту Калідон канадської селекції, також еліта, також на розвід.
Сіяна вона без добрив, весною там може кілограмів по 60 їй дали з сівалкою, внесли, ну в принципі оце і все. Ну і більш нічого вона й не получить. Це ж таке вже. Ну і саме основне, ставлю на паркінг автомобіль. Соняшник. Соняшник, який також вже почав сходити. Ось так от він виглядає. Соняшник Limagrain. 50, ні, не 50, 58 630. Ось так от рядочки вже стріляють. Камера так не передає, як я бачу, але тим не менше. Схожість йому я бачу хороша. Де трактором колесом наїхав, де вносив ґрунтовий, то ще тільки пролазе, а так рядки в основному то, ну, видно. Звісно, вони не автопілотом сіяні, автопілот зараз знімає відео, тому трошки кривуваті. Ну, вже як є. Так що так от. Будемо спостерігати. Зараз ще доїду до соняшника, до сої і покажу сою. Там соя в нас також, я думаю, вже должна сходити. Так, друзі, ну і соя, в принципі, очікувано. На даній ділянці справа знаходиться ПС 2035. Сходить вона, в принципі, непогано. Це в минулому році я вже думав виводити цю сою, але все-таки оставив трошки. Думаю, дамо ще один шанс. Дурний той минулий рік був, тому сої ми оставляємо шанс. А тут, як казав один відомий блогер, мій, в принципі, товариш Андрій, молодий фермер, кучерява соя. Тут вона була посіяна трошки пізніше. І ця кучерява соя — це краун. Краун. Пізня. Не знаю, що з нею тут буде. Я її сіяв дуже рідко і вона тільки починає сходити. Я пізніше її трошки сіяв. Тому не знаю, ніколи я з пізньою соєю не зв'язувався. Якось завжди хотілося мені по хорошій погоді прибрати сою і забутися за неї. В цьому році спробував дану сою, це ж так званий краун. В Авік Агро купували. І, ну, зараз рано що казати, бачу, що теж сходить, <laughs> теж соя, як мінімум. Що далі про неї говорить, поки що нічого не можу сказати. Сіяли ми її заріджено, там 2 через 1 чи 1 через 2. Коротше, там мені Олександр порадив її сильно не густить, того що соя дуже кущиться. Побачимо, що з неї вийде.
Буде щось, не буде. Знову ж таки, в цьому році вперше сіємо дану сою. Ну і побачимо, що з неї вийде. Трошки бачу, її зверху є. Ну, це зверху, мабуть, де я ставав чи розривав. Бо так прям очаг такий ось тут. Чи я не знаю що. Да, видно, ставав, розривав, бо видно прям даже вон, чи сліди, чи що. Так що так от. Ну що, дощі пройшли, в принципі. На весну поки що гріх скаржитись. Єдина проблема одне — це заморозки. Нічого з цим подіяти не можемо, це вище наших сил, тому маємо те, що маємо. Ну і виходимо з того, що є. Поки що для рослин все, що треба, є, волога є. І там надалі ось буквально там ще на 2 дні дощі передають, тому з цим питань поки що не буде. Як буде далі, будемо слідкувати за цим. Так, друзі, і на завершення я приїхав на дальні ділянки. Все-таки <laughs> немає терпіння в мене, по полях мені найбільше подобається їздити. Тому вирішив приїхати і на поле із соняшником. Тут соняшник сіявся найперший, і всходи тут уже на порядок краще, ніж на тих ділянках, де я показував раніше. Отака от у нас розкладочка йде по соняшнику із сівалкою СПУ-4. Розкладка мене повністю влаштовує, враховуючи те, що це анкерна сівалка, враховуючи те, що обробіток тут був такий, культивація легенька після збирання сої. Тобто тут одна культивація була. Хто за каналом слідить, той знає, що ще й культиватором із анкерами, ну, з такими стойками, долотами. Тому так от, я задоволений посівом, задоволений на сьогоднішній день сходами. Все, в принципі, прекрасно. Рядки стріляються, видно. Камера, не знаю, передає, не передає. Ну, отак, мабуть, буде краще. Я все чітко бачу, сходи гарні. Тепер чекаємо ще дощів, сонця і надіємося, що в подальшому буде все, все, все добре. Ну і, звісно, хочеться гарного врожаю. Так що так от, друзі, зробив я об'їзд полів, все добре, поки що все стабільно. Ну і слідкуємо далі. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі.